Вітаю, друзі. Ну що, тиждень почався з чого? З обстрілів. Але і зі скандалів, і зі всього цього. От про все це ми будемо говорити. Про обстріли, про скандали, про енергетичну безпеку, про те, куди ми йдемо, про те, що відбувається і що нас чекає, та як мінімізувати весь негатив, який у нас попереду. Про це все ми будемо говорити з моїм колегою по восьмому скликанню, екс-військовослужбовцем, екс-спецпризначенцем Ігорем Лапіним. Вітаю, Ігоре!
А, привіт, слава Україні!
Героям слава! Ігоре, скажи мені, будь ласка, от сьогодні вранці Росія атакувала Україну безпілотниками, ракетами, яка, які запускала з стратегічних бомбардувальників з акваторії Чорного моря і з винищувачів міг тридцять один К. Давай так, вибухи лунали де завгодно. Київ, Харків, Одеса, Кривий Ріг, Полтава, Львів, Хмельницький, Дніпро, Луцьк. Які наслідки та результати? І, до речі, вже було відомо, вже відомо, що було влучання у Київську ГЕС. Київську ГЕС зруйнувати не вдалося, але дещо в інфраструктурі постраждало. Скажи мені, будь ласка, Україні доведеться переглянути плани щодо електропостачання до кінця жовтня через останню масовану ракетну атаку Росії чи ні? І що у нас там з продажу зараз електроенергії за кордон? Ну і чи будуть обстріли енергосистеми України та що від неї залишиться до зими? Ну, тому що це важливо, треба питання підіймати вже зараз, щоб потім не дивуватися, ой, а що ніхто не знав, ніхто не чекав, ніхто не підготувався. І останнє запитання в цій от канві, а чи буде відповідь України на це, і чи побачимо ми анонсовані Зеленським паляниці а, на Росії найближчим часом?
Так, ну, не знаю, як мене чути, бо я тут зараз на ходу, поки ти говорив.
Добре чути, добре.
Та? Ну, якщо вдруг пропаде звук, то, то я, я не винуватий. Е, так, поїхали. Отже, перше, з приводу обстрілів. Те, що росіяни негодяї, так, ладно, не будемо матюкатися, то ми це і без світла побачимо, правда? От. І вони намагаються лупити по інфраструктурі. До речі, вони в себе в пабліках вже похвасталися всім, що вони сьогодні лупили по енергетичній інфраструктурі. І фактично, ну, це як явка з повинною для Міжнародного кримінального суду. Це перше. Друге. Ну, ми маємо історію з енергетикою. І от сьогодні один із е, наших, ну, спільних знайомих в себе в Фейсбуці написав, що от виходить Галущенко і каже, що так і так, з енергетикою будуть проблеми. Він так написав емоційно, що я сьогодні, чесно кажучи, після цього допису мене ж самого вкрило. Тобто ти, паскудо, виходиш і кажеш, що з енергетикою будуть проблеми Тому що що? Тому що чиясь дочка в Монако сумочку купила за сорок лярдів. Тому що якась паскуда потратила, потринькала гроші на енергетичну безпеку. До речі, я вважаю, що після сьогоднішніх обстрілів і після тих влучань, які були, а в тому числі і в новозбудовано захищені споруди, які в нас будувалися, на які виділялися багато коштів, які курував Мустафа Наєм. То я от хотів якраз уточнити, він сьогодні вже в прокуратурі дає пояснення, куди ділись кошти, і де, або де ділися ці споруди, які мали би захищати на сто відсотків наші енергетичні об'єкти. Я зараз не кажу про ГЕС. Зрозуміло, що ГЕС закрити можна лише системами протиповітряної оборони. Але я кажу про ті об'єкти енергоструктури, які влучили, я знаю, наприклад, деякі з них. І от мені дуже цікаво, а що там з оборонними спорудами? І це вже навіть не тоді, коли там ракети втрапляють, а коли це руйнує шахед. То от якраз таки в цьому контексті я розглядаю, тобто якась, вибач на слові, курва, перепрошую за мій польський, пішла в Монако купити сумочку за сорок тисяч лямів, в якогось воєнкома в ді-, два дивана баксів, грошей. І це тільки на районному рівні. Ти уявляєш, що робиться в центрі? А в нас міністр виходить і каже, да, ви знаєте, зима буде сутужною, буде трошки нам от важко. І взагалі, от в мене в Луцьку, наприклад, зараз там піднімається хай, бо ж наш же ж мер е, за майбутнє Коломойського, палець раб, той, котрий Поліщук, він же ж дуже сильно упор робить ставку на генератори, розумієш, на генератори, от водоканали в нас мають працювати від генераторів, ну от ця вся інфраструктура має від генераторів, лайно має відкачуватися від генераторів. Ні, я розумію, що ці генератори треба заправляти солярою, а соляру то треба ж десь брати. Ну, напевно, соляру Луцьку безкоштовно надасть Континіум. Ну, це ж все ж таки компанія, яка в Луцьку зареєстрована. Напевно, вони будуть забезпечувати Волинську область безкоштовно, чи ні? Але ж солярою це ж не сонечком, правда? Сонечком, напевно, треба було робити. До речі, є деякі підприємства, які почали ставити собі сонечко для того, щоб мати можливість під час блекаутів працювати, щоб місто забезпечувати. До речі, в Луцьку. Розумієш? Але наш мер робить упор на генератори і на соляру, напевно, від Континіуму. Ну, напевно, я ж не знаю. Е, якщо врахувати, що на, зараз піднімаються акцизи і так далі, то, то ці всі послуги, які буде надавати місто лучанам, то це буде, знаєш, ну, це будуть золоті послуги, золота ціна. Але знову ж таки, ще раз наголошую, а може хватить менше жрать в два горла?
Розумієш? І от саме от в цьому контексті я якраз завжди говорю одну е, елементарну річ. Як з цими ушльопками доїхати до кінця війни? Це таке запитання, це навіть не констатація факту, що ми доїдемо чи не доїдемо. Люди зараз, ну, ти ж сам знаєш, ти спілкуєшся з людьми, ну вони реально злі. Після цих всіх зашкварів е, е, в контексті розслідування антикорупційного бюро, ну це просто трешняк. Я розумію, що у нас сьогодні буде ще та тема, але ще раз наголошую, ти уяви, якщо в воєнкома два дивана з баксами, то ти в районі, то ти уявляєш, який рівень корупції в Києві, в місті, в столиці і так далі. Тобто, і в цьому контексті, в цьому контексті мені оці, знаєш, наші ньюсмейкери, які просто приходять і кажуть, новина, ну буде, типу, ребята, вам тут буде, вибач, повна дупа. Ну, ну блін, ну і що мені? Тобто, а тебе на що туди обирали? Я от сьогодні дивився, е, такого листа в стрічку новини мені вискочило, цілий Кабмін сидів, робив засідання, Кабмін, і випрацював, випрацював і прийняв, е, з трудом прийняв зразок повістки воєнкоматовської. Блін, народ, ви серйозно, в рік цифровізації вони випрацювали, як має виглядати повістка, де має бути штампик, де... Ідіоти! Ви мені штраф на телефон присилаєте через Дію, це, це приймається, а повістку ви... Ні-ні-ні, бо це ж не популярно буде. Розумієш? Тобто, чим люди займаються на каб... в Кабміні? Я сьогодні відкриваю е, ті, новинну стрічку і просто мене, от воно все, і, знаєш, я не знаю, от я, я дуже намагаюся сьогодні не матюкатися. Мене е, з, підключали до одного з телеканалів, не знаю, або в них заберуть ліцензію, або мене більше не будуть запрошувати туди. Ну я ну реально, мене просто вже розриває.
Тримайся, тримайся, я тебе прошу, тримайся.
Я, е, Береза, я, я, тримаю, я тримаюся, я стараюся, бо щоб тобі канал не забанили.
Дякую. Але я хочу тобі дещо сказати. Дивись, коли ти кажеш про воєнкомів, у, у яких дивани завалені баксами, на двох один і два мільйони, непогано наколядували, то я тобі хочу сказати, а ти що думаєш, що Д В К Р С Б У, Департамент військової контррозвідки, який контролює військкомів, про них не знав, але ти бачиш, їм дали набрати, порахували, скільки їхніх грошей, і хлопнули. Ну, по-перше, щоб показати, що всі під контролем. І інші, як то хтось захоче скрисити, в курсі будуть. Це перше. Друге. А, а чому не знав?
Почекай, я тебе, дай, дай я тебе переб'ю на секундочку, щоб вже до воєнкомів не повертатися.
Ну, давай.
Я розповідав в себе на каналі деякі ексклюзивні новини. Ти знаєш, що воєнкоми розбирали горище, баньки його. А знаєш, чого розбирали горище в тій банці? Тому що, щоб краном зачепити сейфа, якого вирвали з фундамента. А про ці гроші щось ніхто нічого не говорить.
Я, от, от тобі, от тобі, розумієш, от тобі, от весь кран без...
Ну, ти зараз не правий. Ну, Ігоре, ти зараз не правий. Це робота. Розібрати горище, підігнати кран, а сейф – це була оплата. Все. Розумієш, хлопці відпрацювали, заробили. Ну, трохи. Пам'ятаєш, був колись такий суддя, який казав, в Україні є така традиція – колядувати. Оці наколядували в серпні. Так теж буває. Дивись, це як в анекдоті. Ну, ми можемо жартувати на цю тему, але якщо серйозно, давай повернемося до нашої теми, яка мене, ну, відверто хвилює, тому що я розумію, що зима не за горами, опалювальний сезон через пару місяців. І я розумію, що буде. Сьогодні вдарили по двох десятках об'єктів. Часткова, частина з них це має відношення до газопостачання. І я розумію, що росіяни почали бити не лише по електриці, а вже й по газозабезпеченню. І, до речі, там частина має відношення до об'єктів, які постачають газ до Європи. Отут багато запитань. Але все ж таки, скажи мені, будь ласка, а забезпечення українців електроенергією і початок опалювального сезону, а якщо вони будуть зірвані, Галущенко буде звільнений чи ні? До речі, восени нас чекає заміна Кабміну. Тому мені цікаво, його змінять під цим приводом чи навпаки, за величезні досягнення переведуть в наступні?
Ну, дивися, розумієш, саме прикре в цій історії, що для них найбільшим покаранням є от, відсторонення від корита. Тобто звільнення, це вони щось вважають, що це покарання.
Так.
А я вважаю, що є, знаєш, є речі, які можна трактувати як державну зраду, наприклад. Да? Тобто ми говорили вже, що от корупціонери – це ніяка не корупція. Під час дії воєнного стану це підрив економічної спроможності держави, це державна зрада. Там статтейка трошки друга, і сроки трошки другі, і заста-, під заставу не вийдеш. Наприклад, так само, як співпраця з окупантами там і так далі. Тобто, от ти говориш за Галущенка е, от в контексті, а я говорю Галущенко в контексті Шурма. От розумієш, от я от говорю от в цьому контексті. Чому? Тому що в них є напрямківці, в офісі Єрмака є напрямківці. І кожен напрямківець займається відповідним напрямком. От Шурма – це енергетик. Шурма – це не тільки брат, якому там дали мільйони гривень за незрозуміло недопоставлену електроенергію з окупованих територій. Ні. Це саме напрямківець, який відповідає за енерге-, за енергетичний напрямок. Кабмін, ну дивися, скажімо так, не, не можна уволити Шмигаля, залишивши інших міністрів. Якщо уходить прем'єр, то відставка для всього уряду. Тому якщо буде заміна, то вони всі нікуди не дінуться, вони всі стануть в статусі В О, а потім будуть обирати любімих. Ну, наприклад, там Федоров може пропетляє, бо він же все-таки все в статусі любімих. Умєров, Умєров пропетляє. Ну, Умєров, в принципі, це трошки інша процедура призначення, але тим не менше.
Хто там ще може пропетляти? Ну, чесно кажучи, я знаєш, прізвища їхні мені взагалі-то не важливі, тому що в будь-якому випадку виграє Єрмак. Розумієш? От все, що стосується силовиків, це в будь-якому випадку виграє Татаров. А все, що стосується бабла, це в будь-якому випадку виграє Єрмак. Ні, Татаров теж в нас до бабла ласий, ну це питання іншого гатунку, але він просто-напросто це гроші з повітря. Знаєш, якщо е, економіка – це гроші з економіки, з якихось процесів, то в силовиків це з повітря. От сам собі сам создав проблему комусь, а потім дружно її рішив. Ну, але тим не менше, для них відставка – це відсторонення від корита, це вже трагедія, розумієш? А далі в них іде варіант, як свалити. А для нас всіх це називається прихована капітуляція, де вони фактично ложать державу Україна на поталу російським окупантам. Тільки росіяни нас стріляють в грудь, а ці паскуди нас стріляють в спину. От і вся різниця між ними. Але і те, і те – це є вороги України. На сьогоднішній день я вже їх не, розліз... не розрізняю на, знаєш, там, що нібито в нас там зрадники, якісь там колаборанти. Це не колаборанти, це державні зрадники держави України, які е, працюють в інтересах Російської Федерації. А чи це їхня умисна співпраця, чи так вийшло, мені не важливо. Розумієш? Ну це, ну, це моя позиція, мені це не важливо.
Розумію, добре розумію. Але ще я розумію, що якщо хтось ще не підписався, то це проблема. А от якщо підписалися, то ми вам щиро з Ігорем дякуємо. Якщо ви підписані на цей канал, а цей ефір йде на двох каналах, у Ігоря Лапіна і в мене, Борислава Берези, так от якщо ви ще не підписані, але дивитесь, підписуйтесь негайно. Підписуйтесь, тицяйте на ту кнопочку «Підписатися», можете разом дзвоник натиснути, щоб отримувати е, повідомлення, коли починаються ефіри. Потім ставте вподобайку. Це, до речі, якщо ви в мене на каналі, тоді ставте вподобайку. Якщо ви на каналі Ігоря Лапіна, ви ставите несамовитий український файник. А якщо ви дивитесь це з-за кордону, я бачу, Х'юстон вітає, Іспанія вітає, Німеччина вітає. Дякуємо, що ви нас вітаєте, дякую, що ви нас дивитесь. Ви більше будете знати. Так от, якщо ви дивитесь за кордону, ставте потужний, але солідний закордонний лайк. В будь-якому випадку це ваша реакція. Реагуйте. Не будьте пасивними, будьте активними, не будьте байдужими, будьте українцями. Тому зараз підписка, вподобайка, коментар. Напишіть, звідки ви дивитесь. Це завжди важливо, географію наших глядачів ми завжди переглядаємо. Потім напишіть свої думки, що ви думаєте з цього приводу. Ну і поширте відео, тому що інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагайте озброювати інших. Дякую, що ви це робите. На каналі також є функція спонсорства. Якщо хочете підтримати канал або допомогти йому залишатися незалежним, проявити свою лояльність, будь ласка, ставайте спонсором, цю функцію надає YouTube, тицяйте на тут теж кнопку. Дякую, що ви нас чуєте. Ігоре, так все ж таки повертаючись, а яка вирогідність, як ти вважаєш, що Володимир Олександрович Зеленський засвятиться ім'я його під луною разом з Андрієм Борисовичем Єрмаком, засвятиться його ім'я під луною, разом з з, з Шмигалем, разом з... Слушайте, там луни вистачить на всю цю шоблу? Я не знаю, але окей. Так от, поки вони там святяться, Зеленський анонсував паляницю. Сказав, можемо долітити куди завгодно. З Липецької області був обстріл Київської ГЕС. З Липецької області наносили удари по столиці. Чи ми побачимо, як Україна вітає паляницею Росію? Чи це обіцянки, які цяцянки?
Ні, ну, давай говорити відверто. Я не знаю тактико-технічних характеристик паляниці, окрім того, що було показано в рекламному ролику. Рекламний ролик дуже файний, у нас є дрони, але знову ж таки, все це робиться, ну, ти ж бачиш, якщо ми... Питання не в тому, чи ми зробимо дрон, ми його зробимо. Питання стоїть в тому, щоб наситити наші можливості, саме наситити ж великою кількістю таких дронів. Ти ж розумієш, росіяни шахеди считають сотнями, а ми тут от зробили одну паляницю. Це мені, знаєш, нагадує старий-старий анекдот. Не, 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 не при людях буде сказано, але розкажу, щоб вже не, не так вже геть серйозно було. Бо в мене одні матюки сьогодні, тому я так розкажу того анекдота. То каже, винайшли американці космічний корабель, а, а, а ми що в Союзі зробили? А ми, каже, навчилися робити апендицит. Ну, понятно. А от тут американці вже на місяць висадились, а ми що? А ми в Союзі навчилися вирізати апендицит. Слухай, ну це вже ж було, ну да, але через вухо. Ну от приблизно отак на сьогоднішній день це виглядає не тому, що ми не можемо зробити, ми можемо, але нам це треба масштабувати в великих кількостях. А як це можна масштабувати в великих кількостях, якщо вони тирять бабки? Бо для великої кількості треба державне фінансування. Для великої кількості треба м, про- програми, які би забезпечували би винаходи і від, скажімо так, від ідеї до промислового зразка має бути дуже коротенький проміжок часу. Бо в нас іде війна. Але для цього треба робити дерегуляцію цих всіх речей. А як ми зможемо дерегуляцію зробити, якщо в нас Гетьманцев і податкова, і все остальне, і кажуть, ні-ні-ні, почекайте, почекайте, давайте так, якщо ви хочете гроші від держави, ви маєте раз, два, три, чотири, десять, і далі все по, по, по цьому, як кажуть, по накатаній. Тому їм потрібно дуже багато бумажок. Ну, ми ж з тобою служили в армії. Ну, як можна зробити дерегуляцію якогось процесу в армії? Ну, давай ми будемо говорити чесно. Твій бронежилет, вибач на слові, бронежилет для твоєї задниці – це ота пачка бумаги, якою ти перестрахувався. Розумієш? З дозволами, з рапортами, з повідомленнями, з розслідуваннями і так далі.
Тому, бо бюрократична машина, вона є скрізь, особливо в цивільному житті. Я зараз навіть не про армію. А якщо цивільне життя зліпити разом з військовими, то це виходить дві пачки бумаги. І от для цього, щоб масштабувати будь-який процес, потрібно мати дві пачки бумаги. Поки це все пройде, це пройде дуже великий проміжок часу. Але, з другої сторони, я хочу віддати належне нашим волонтерам, які, не маючи, як то кажуть, можливостей, але кулібінським способом щось таке все-таки роблять, і завдяки саме волонтерській спільноті сьогодні фронт тримається. Щодо паляниці по Росії. Давай так. Росіяни ж б'ють по інфраструктурі, по інфраструктурі. Біля Москви є така координата, яка називається Капотька. От є таке слово Капотька. Для тих, хто не знає. А для тих, хто знає, це очисні споруди, річка Капотька біля Москви. Ну от я вважаю, що паляниця не в Ліпецьк треба послати, а послати на Капотьку. Тоді Москва буде плавати в лайні. Ну вони ж то хочуть, щоб ми захлебнулися в лайні? Ну, ну <laughs> почекай, має ж бути, ну, паритетна відповідь. Ну це як приклад. От. Але, з другої сторони, розумієш, ми зараз е, можемо, звичайно, наговорити, бо ми ж з тобою не політики, ми як прості громадяни можемо наговорити, бо завтра, завтра може відбутися будь-що, але мені подобається що? Мені подобається розробка «Нептун», яка починає працювати, і я так маю велику надію, що вона може працювати з, не тільки земля-море, але земля-земля. Мені подобається, нехай буде ця паляниця. Я бачив цей рекламний ролик United двадцять чотири, правда, там була і САУ Богдана, я собі сидів, дивився цей ролик і думаю, слухай, а от САУ Богдана, от яким боком до United двадцять чотири, наприклад, так? Тобто, ну це звичайно круто, але ще раз наголошую, мені нема різниці, хто пропіариться на цьому проєкті. Мені головне, щоб їх було багато і щоб ми мали можливість працювати. Наші сили протиповітряної оборони сьогодні показали колосальний результат. Але я в себе на сторінці написав, що в мене запитання не до наших сил оборони і не до вояк. У мене запитання до західних партнерів. Ну, якої ще вам треба інформації, щоб ви зрозуміли, що питання ескалації конфлікту вже в потолку. Все, іншого вже не буває. Тобто ядерка – це зовсім інший момент. Да? Тобто питання, що вам, яких вам ще доказів треба показати, що хто такі росіяни, щоб ви дали Storm Shadow, щоб дозвіл використовувати по території Росії, щоб, щоб ви дали Тауруси німці, щоб Атакамс дозволили використовувати. От якої ще ескалації ви хочете не допустити? Я думаю, що саме сьогоднішній день наші всі, скажімо так, ну, парламентарі, політики, Ем Зе Ес мають взяти на той прапор, знаєш, і отим, отим прапором махати перед кожним своїм будь-яким іноземним візитом, щоб дати зрозуміти, що далі ескалувати вже нема куди. Все. Росіяни приміняють весь спектр озброєнь, окрім ядерки. Ну, ще раз кажу, ядерка – це інша, інша історія. Це вже вона нас не, ну як, Нею нас не здивують, розумієш, тому що я як солдат, кожен солдат, який йде на війну, він готовий, в принципі, ну, що може так статися, що він вже не вернеться звідти. Це правда. Українці стали так само жити, вони перестали оце займатися відкладеним життям. Вони не планують на завтра, на через місяць, на через рік, вони вже живуть в стані війни. І західному світові це важко зрозуміти. Я розповідав, що е, по справам е, мені потрібно було відлучитися за межі України, і я от подивився на оцю ситу, так, ситу вгодовану Європу. Я тобі скажу, що в них проблем нема. Їм наша війна так болить, тому що в нас багато українців тут просто ходить. Але вони не підуть щось думати про завтрашній день. Велелюдні мітинги в підтримку а-ля Палестини, великі мітинги в підтримку, як в Німеччині, наприклад, там альтернатива для Німеччини. Дуже серйозно в Польщі розмальовано. Знаєш, вже вроді би мітинги ці закінчилися з фермерами, але на багатьох мостах в Польщі я як проїжджав, то намальований трактор, ну, цей фермер, фермерський трактор із російськими триколорами. Мені так було, знаєш, дивно, ну, якби не автобан, то ще б зупинився би, щоб сфотографувати. Ну, така історія. Тому в цьому контексті я можу тільки сказати одне. Нам потрібно масштабувати будь-який процес, який може нищити окупанта. Тоді і закінчиться швидше війна.